Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі у нас традиційний Unmatched. І сьогодні буде ще один цікавий бій. А, і цей бій буде між Різдвяною Енні, за яку буде грати Ілля. У нас є отака Різдвяна Енні. Нагадаю, це боєць ближнього бою, чотирнадцять одиниць життя. Допомагає, ох, допомагає Чарлі, боєць дальнього бою, вісім одиниць життя, в них переміщення на два. А, і в неї є властивість перлове намисто, додайте плюс два до значення атак Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. Тобто вона відіграє, коли в неї спускається здоров'я. А я хочу зіграти за Шекспіра. І це боєць ближнього бою, тринадцять одиниць життя. І допомагають три отакі актори, які бійці ближнього бою, по одиничці життя всього лише, переміщення теж на два. І у Шекспіра є властивість п'ятистопний ямб. Після вашої атаки або захисту додайте вашу карту у ваш рядок. Коли у вашому рядку стає десять або більше складів, скиньте його, якщо в рядку рівно десять складів, застосуйте ефект завершення на останній карті. Тобто він буде грати від, відповідно від складів, які є в назві кожної з карти. Ну і традиційно нам потрібно визначити, хто в нас буде обирати позицію.
Давай <clears throat> вухастик.
Ти бачив, да?
В сенсі.
Що вухастик полетів?
Ні.
Добре, обирай. Так, в тебе буде перша позиція, в мене тоді буде друга позиція. Ну, ми можемо набирати карти, ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Ну і якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Монобанку, або ставайте спонсорами нашого каналу і отримуєте плюшки від цього. Ну і наливайте собі келих кави або чаю, бо ми будемо розпочинати. Ми будемо розпочинати. Так.
Виставляй своїх.
Я зараз подумаю, як мені моїх повиставляти.
Погано вистав. Я тебе дуже прошу. Виставляй погано.
Виставити погано, да?
Да.
Давайте ми погано і виставимо. Давайте ми одного сюди погано виставимо. Потім сюди
Ну, це, до речі, доволі дуже погано.
е, і сюди погано виставимо.
Ну, це, до речі, дуже погано.
Все, ти починаєш, тому давай.
Я починаю.
Ну да.
Да. Давай маневр.
Давай маневр.
А пам'ятаєш, що було з сестрами?
Пам'ятаю. Кожному ворожому бійцеві суміжному з Енні.
По два поранення.
Дякую.
Ми будемо починати дуже серйозно.
Бу-бум! Ладно. Ладно, маневр.
Але, в принципі, ти можеш їх швидко повернути.
Раз, два.
Тому
Ну, як швидко повернути? Я не впевнений, що я можу швидко їх повернути. Так, я не впевнений, що я можу їх швидко повернути. Ну, добре, давайте ми зробимо наступним, а, наступним чином. Буде в мене атакувати Шекспір. Щось я виставив своїх зовсім погано.
мені одиничку.
А, так, тобі одиничка. А, і е, після бою перемістіть кожного бійця, що брав участь у бою, максимум дві комірки. Це йде в мене в лінію. Угу.
М-м, зараз я подумаю.
Подумай.
Ну, в принципі, все. Кожна бійця, тому я маю і себе перемістити.
Добре.
Час. Ось так.
Добре.
Все, тепер я хочу. Да?
Так, ходи.
Да.
Угу.
Ну, давай Чарлі б'є.
Чарлі тебе буде бити.
Ні, тебе.
О, не пробив. Якщо ви програли бій, Шекспір відновлює одиниці здоров'я.
Я беру дві карти.
Угу.
Давай ще раз Чарлі б'є.
Давай ще раз Чарлі б'є. Не захищайся.
Ну. <laughs> А що це таке?
Раз, два.
Був у мене, був у мене зараз яка? П'ятірка там?
М?
П'ятірка в Чарлі?
Що в Чарлі п'ятірка?
Ну, у нього атака на п'ять, то що стріляє.
Ну, є. Є така сама, да, є на п'ять.
Чому в мене і не було?
Та і так, ти, да, і так я провтикав, е, щось, бачите, я, я зараз хворію і тупашу, що з відьмами, що тут поставив акторів так, що
А може я почав краще грати?
ти сто відсотків почав краще грати. Я навіть не сумніваюся. Маневр.
У тебе зараз тут чотири. А для, для акторів треба, треба чотири.
Да.
Там на карті, я пам'ятаю.
Угу.
Тому тебе, тобі треба ще двічка і чотиричка. Тільки як ти це зараз зробиш за, за один хід, якщо в тебе немає три дії? Мені дуже цікаво.
Та немає. Раз, два.
Ага.
Е, давай буду бити Енні.
Ну, давай подумаємо.
Давай подумаємо.
Давай подумаємо. Що там може? А, це коняка може бути, да?
Може бути коняка, може бути е,
Коняка, да? А давай без коняки, слухай.
ожах, може бути. До речі, там є дуже цікаві ще четвірочки, я не кажу тобі які.
Давай.
Угу. Але це коняка.
Да.
А, так, а, після бою завдайте на поранення ворожим бій. Так, ну тобі летить чотири.
Чотири, да.
Угу. А, і в мене, дивіться, ну це потім. Але в тебе після завдайте одне поранення ворожому бійцеві, якщо ви виграли бій, натомість зіграєте. А, ти покажеш, що вона фольгована? Ну так. Да. А, мені одне поранення.
А може я виграв бій?
Ні, ти не виграв бій. А в мене, дивіться, що в мене відбувається. Я склав першу свою.
Читай.
О, жах! На жаль, півцарство за коня.
А тобі не здається, що, на жаль, і півцарство за коня якось дуже часто?
У мене ще дві, дві дії.
Да? Ти правий.
У мене ще дві дії.
Що робити будеш?
Що я буду робити?
А що ти будеш робити?
Е, я буду робити...
Маневр?
Хоча скільки в тебе там карт?
П'ять.
Багато, да?
Мало взагалі, в тебе більше.
Добре, давай я тоді...
Б'єш?
Е, давай я тоді...
Ще один коняка. Давай. Ризикни.
Давай я тоді
А ти ризикни, Ігор.
тебе вдарю.
І втічеш, да? Що? Ти будеш тікати, скажи чесно?
Я не скажу тобі нічого.
Два.
Так, а в тебе було... А, в тебе тринадцять було, так? Да?
Ну да.
Угу. Тобі два летить, мені одиничка летить. Знову ця разюча краса. Так. І в мене ще одна дія. І це буде, і це буде маневр.
Перемістіть кожного вашого того.
І це буде маневр. Раз, два. Я думаю, що, можливо, навіть ми трошечки підсилимо. Скидаю. Отак.
Ого. А чого так?
Ну, я і так купу помилок наробив. І ти мені їх не пробачив.
Не пробач.
Всіх акторів просто.
А, ну да.
Виніс мені всіх акторів.
М-м-м. Маневр.
Угу. Угу.
Ну, давай я підсилю. Ладно. Чи не буду підсилювати? А, я вже зробив маневр.
Угу.
Щось я теж якось цей. Щось не то.
Угу.
Ну, давай підсилю.
Підсилі.
Раз, два, три.
Угу.
М-м. Давай не б'є.
Давай не б'є, на жаль. Так, в тебе сім летить в мене, да?
Тобі п'ять, але на один.
Ти будеш завдавати собі поранення?
А наш? Щоб брати карту?
Не знаю, просто питаю.
Щоб брати карту, ну, как будто бы одиничку.
Угу. Добре, тобто в тебе сім проти двох, мені п'ять летить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мені здається, це буде найшвидша партія. А, я на одиничку лікуюсь після бою.
Да, я ж сказав.
Мені здається, що це буде най- най- найшвидша партія <laughs> за, за Шекспіра.
Ти думаєш?
Все?
Да.
Все. Хм. Чотири карти, да?
Да. А в тебе дві.
В тебе чотири карти.
Да. І в мене шість здоров'я.
Угу.
А, в тебе п'ять.
У мене п'ять. Да.
М. Так а що, мені треба знову менше здоров'я робити? Знову ризикувати, як тоді, з одиничками.
Атакуємо.
Знову ризикувати, Ігор, чи що? Ну, давай ризикну. Ні, не буду. У мене не працює, бо в мене Чарлі далеко.
Е, так. Е, в тебе краще разом після бою, якщо ваш ні.
Ну, нічого. Я тобі кажу, не працює.
чотири на чотири, да, не.
Не працює, на жаль. А в тебе вісім.
Угу.
Що робити будеш? Остання карта в тебе. Ризикуєш? Коняка вже не полетить.
Атакую.
Там ожах, тобто на п'ятірку, але ти на мене наб'єш. Що це? Що це може бути? Ожах.
п'ять летить в тебе на два.
Мені два.
Е, і тепер дивіться, під час бою збільшите значення цієї карти на... Е, так, завдайте одне поранення ворожому. Я ж завершив. І в мене завдайте одне поранення ворожому бійцю, що брав участь у бою за кожну іншу карту вашому рядку. Раз, два, три. Я трохи не розрахував. Я думав, я тебе доб'ю. <laughs> Всі на місця, на жаль, ожах, ожах! Ха, у мене немає карт.
Це, до речі, було доволі близько.
І, да.
Я з одиничками спеціально робив так, щоб в мене було менше здоров'я, ніж в тебе.
Я, я, я розраховував, що в тебе немає четвірки.
А, да?
Да, в тебе, а що в тебе там залишалося?
У мене з першого ходу ця карта.
І я розраховував, що в тебе не, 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 не було четвірки. Якби в тебе не було четвірки, я б тебе переміг.
Да.
<laughs>
Вау.
А, через два жаха.
Ну, майже. Я на це не очікував взагалі.
Ну, я після першого жаху зрозумів, що навряд ли, навряд чи я тебе проб'ю, але все ж таки в мене ще було сподівання, що ти, що в тебе може Міссісіпі, королева Міссісіпі, і, і тоді б я тебе добив би.
Двічка. А. Так я тоді точно не доб'ю. Чого?
Ну, тому що вона о, не, не може стати менше за одиничку, а потім в мене добиває тебе.
Тут же ж не можу не. А, вона ж так. Да. Ні, Міссісіпі я одразу скинув, бо вона ж тут залізна.
Оці. Ну, це виявився найшвидший бій, мій бій за Шекспіра. Хоча,
Це не найшвидший бій взагалі.
хоча е, е, Енні залишилася всього з одиничкою здоров'я.
двадцять хвилин. Да.
Я ризикнув, я ризикнув, я міг би відійти, набрати карт.
Але це тобі не допомогло.
Ну, у мене четвірочка і двієчка на захист.
Ну да.
В принципі, я протримався якийсь час, але з п'ятьма здоров'ями я розумію, що все одно не так-то я і протримався.
Да. Ну, з трьома здор- з трьома здоров'ям я тобі п'ятірку кинув би, тебе залишалось би три здоров'я.
Та яка різниця? Я кажу, я б відійшов би умовно, я б, ну, щось би з, з тим... Може, може б щось би і зробив би, хоча це не точно. Але я вирішив е, е, випробувати долю і ледь-ледь-ледь.
Ну, мені подаруночок вчасно прийшов.
<laughs>
Я можу тобі так сказати.
Ні, тобі вчасно прийшла четвірочка.
Ну да.
Якби, якби не прийшла в тебе...
І ще й на акторі.
Якщо в тебе не прийшла четвірочка, ні, ну тут я провтикав. Тут я виставив так, щоб ти, ти міг мене одразу винести всіх акторів. Якби в тебе четвірочки зараз не було, я сказав би, я б тебе, я б тебе виніс би.
Да.
Будь-яка інша карта, крім четвірочки, і я вигравав.
Это да. Угу.
І я вигравав. Хоча в тебе могла бути ще оця хитре базіково, ти міг би помінятися.
А я б не міг би.
М?
А воно в зоні чи ні помінятися?
Ні, ти можеш просто помінятися, так.
А.
Да. І я сподівався, що в тебе буде, ну я більше сподівався, що ти королеву Міссісіпі використаєш. Але не спрацювало. Ну ось так, ось такий бій вийшов у нас дуже швидкий, і я знову страждаю. <laughs> Тому це точно заслуговує на вподобайку, особливо бій Іллі, який він просто швиденько розмахав того самого Шекспіра. Я грав не в піддавки. Це, це я хворів.
Якщо в піддавки, то тоді ми знімали би чотирнадцять хвилин двадцять секунд.
Угу.
А на п'ятнадцять хвилин.
Дві, дві хвилини тоді. Тоді на цьому будемо завершувати. З вас вподобайки. Як я вже сказав, за підтримку такого бою. Підписка на канал, що не бажаєте, що не, не, не зробили. Залишайте свої <laughs> коментарі до цього відео, можете розповідати, наскільки я класно підставляю своїх бійців. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!